Друзі, всім вітання. Сьогодні з вами я, Андрій Рачок, голова ініціативної групи територіальної громади міста Києва з відновлення конституційного ладу. І сьогодні зустрілися ми з правозахисником Дмитром Павліченко, який дасть нам можливість роз'яснити деякі обставини, які відбуваються на території України. А саме, почалися випадки відносно українців, де розпочалися вручати підозру щодо відмови отримання нікчемних повісток. А згідно статті 336 Кримінального кодексу, за відмову отримати повістку передбачається кримінальна відповідальність від 3 до 5 років ув'язнення. І от звертаюся до Дмитра Павліченка. Підскажіть, будь ласка, що робити в цьому випадку пересічним українцям?
Доброго дня, друзі. Дійсно, сьогодні я повинен бути присутній на судовому засіданні, де одному хлопцю було вручена підозра з приводу того, що нібито він відмовився від вручення повісток. Але ж судове засідання було перенесено, я таки не був там присутній, але виникає питання, що робити в цьому випадку? І я так вважаю, це питання стосується всіх українців. І так, по-перше, в попередньому відео, якщо ви подивитесь, я даю роз'яснення. Необхідно встановити цих осіб, хто вам надає такі повістки. Далі, після мого відео, вони змінили таку тактику і вони почали казати, що вони тепер повістки будуть вручати через такий електронний прилад, як Дія. І тому в цьому випадку, якщо ви отримали чи не отримали, були повідомлені чи не повідомили, якщо вони два рази там нібито, ну, на їх думку, вони там відправили, то це вже має ознаки кримінального правопорушення. І так, друзі, що в цьому випадку робити? По-перше, Дія не є, скажімо, тим інструментом, який має підстави, щоб притягати вас до кримінальної відповідальності. Але ж, якщо ви є в Дії, якщо нема, це різні наслідки. Якщо ви є в Дії, то вам необхідно якимось чином відреагувати. З цього приводу мною було підготовлено запит. А чому відреагувати? Тому що ви повинні встановити, які особи, хто саме до вас звертається. От ми встановили, от Андрій не дасть мені збрехати, що ТЦК на сьогоднішній день є що, згідно от витягу, ну, я кажу про Дарницьке ТЦК, є суб'єктом господарювання, тобто комунальним суб'єктом господарювання, комунальним. А що це значить? Друзі, а це значить, що Кому належить комунальне майно? Комунальне майно належить територіальній громаді. Виникає питання, а на підставі чого діє тоді ТЦК? От на підставі чого? Необхідно це з'ясувати. З цього приводу от, я кожному надаю запити, зразки запити, що ви могли встановити. І я дуже прошу вас не ігнорувати норми права. Чому? Тому що якщо ви ігноруєте, відносно вас будуть вчинятись певні дії. Певні дії, які пов'язані з тим, щоб вас притягнути до кримінальної відповідальності. Чому притягнути? От дивіться, друзі, якщо вам надана повістка, перший крок, що повинні зробити, ну, по процедурі, це винести протокол про адміністративне правопорушення відповідно до статті 210. Вони не виносять цього. Тобто, яким чином можна встановити, що вони отримали повістку? Далі. Запити необхідно зробити, на яких підставах ТЦК, тобто територіальний центр комплектування, належить до Міністерства оборони. Яким чином вони можуть до вас мати якісь там відношення?
Хто їх наділив такими повноваженнями?
Хто їх наділив цими повноваженнями? Далі, дуже важливе питання. На підставі яких юридичних документів ТЦК було передано? Якщо у нас є документи, ми вже це озвучували, ТЦК є комунальною власністю, то яким чином комунальна власність була передана до іншого суб'єкту господарювання? Ну, я маю увазі до Міністерства оборони, які до вас залицяються, ну так, образно кажучи. Тому, друзі, не ігноруйте ці обставини, тому що, ну, от бачите, я казав, тобто ми казали, що якщо ви не вчиняєте ніяких дій, а я хочу загадати, ще за радянських часів була така пословиця у товариша Шарапова. То, що ви досі не знаходитесь там, це не наша, не ваша заслуга, а наше упущення. Тому, друзі, недопрацювання, да.
Наше недоопрацювання.
Тому, друзі, будь ласка, дійте, не ігноруйте і вчіть захищати ваші права. І головне, що я хочу сказати, що на сьогоднішній день, ну дивіться, чому я підняв це питання? Звісно, йде війна, ми повинні що виконувати свій громадянський обов'язок. Але коли я прийшов до, ну, я вважав, що це військовий комісаріат, прийшов до них перший же день. І мені сказали, я вимагав як доброволець негайно надати мені зброю. Мені відмовили. Я говорю, а чому ви мені відмовляєте? Мені кажуть, а от ви з нами не уклали контракт. Я говорю, який контракт? Я доброволець.
Вони принесли мені контракт, я читаю і з'ясовую, що там контракт я повинен укласти на 3 роки, як доброволець, і з якої невідомо військової частини. Я питаю, друзі, а надайте мені, будь ласка, документи, правоустановчі документи цієї військової частини. Мені відмовили і кажуть, ви нас не влаштовуєте. Як це не влаштовує? Я прийшов добровільно захищати свою країну, і мені кажуть, я не влаштовую. Друзі, а до чого я це веду? А дуже все просто. Хочу нагадати, що за 2 місяці чомусь Кабінет міністрів приймає таку постанову відносно територіальної оборони.
Це до війни, за 2 місяці до війни.
Друзі, за 2 місяці до війни. От вдруг вони проснулись, а я про це казав ще у 2015 році, 2015 році, що давайте створимо територіальну оборону. Мені кажуть, ні, все у нас є, оказується, нічого немає. І вони виносять таку постанову Кабінет міністрів за підписом пана Шмигаля, де, до речі, прописано, яким чином створюється територіальна оборона. А як не дивно, територіальна оборона створюється на загальних зборів, де ми самі себе запроваджуємо керівника, який буде нами керувати. І от, друзі, от дивіться, от зараз хлопців направляють, друзі, територіальна оборона, яка не має ніякого відношення до територіальної оборони. Я це підкреслю, особисто підкреслю. А чому немає? Тому що вона не утворена у законний спосіб. <laughs> Навіть, ну що значить, навіть у той спосіб, який передбачено постановою Кабінету міністрів.
Тобто, де-факто вони існують, а де юре їх не існує.
Трішки не так. Щоб вона де юре існувала, повинно що? Відбутися територіальні збори.
Збори.
От перед вами знаходиться пан Андрій, який питає: Дмитро, як мені зробити територіальну оборону? А він тоді знаходився де?
В іншому регіоні.
В іншому регіоні. Я б кажу, збирай збори, загальні збори. Ми провели збори в місті Києві. Ми провели, всі нам підписали, але коли ми дійшли до вищого керівництва, нам відмовили. А як ви можете нам відмовити? Як нам можна відмовити? Ми є первинним суб'єктом територіальної громади. Друзі, а що це значить? А це значить, що ви сьогодні маєте справу. Ну дивіться, я це про це кажу, що ми всі повинні захищати свою територіальну. Але ж чому нам не дають це робити? І це головне питання. А нам не дають робити, тому що, ну дивіться, спілкуючись я з керівниками, так званої територіальної оборони, я з'ясував, що їх взагалі немає.
Вони є командир якоїсь невідомої частини, АТ там 200 там якої. Я піднімаю, а їх немає. А що це значить? Якщо ви попадаєте в цю структуру, невідому структуру, вас просто знищують. Друзі, я відверто це кажу. І вони самі про це кажуть, що війна до останнього українця. Тому ми повинні зупинити це. А яким чином зупинити? Тільки через свідомість. От що ми намагаємося це робити. А чому? Тому що якщо військової частини немає, керівник має такі повноваження надавати вам наказ. От учора мені передали, що з Конотопської територіальної оборони загинуло там 10 чоловік, 25 чоловік потрапили, ну, отримали важкі поранення під Бахмутом. Тому що їх керівник без прикриття, без підтримки направив на передок, на нуль. Друзі, от як це можна зрозуміти? Чому керівник не несе відповідальність? А це все дуже просто, тому що він не здобув повноважень. Яким чином він став керівником територіальної оборони? Так на загальних зборах приймається. Тому, друзі, я це кажу для того, щоб ми всі зрозуміли, що якщо ми не уладнаємо всі юридичні питання, ми далі не можемо рухатись. А далі рухатись ми не можемо. Чому? Тому що керівники, які там знаходяться, ну я не знаю, навмисно чи це чи не навмисно, ставлять людей, які або відсутні розумові здібності, або неадекватні, які приймають рішення, направляють хлопців на убой. От я відкрито це
Або ціленаправлені, у них такі поставлені завдання.
знищення. Друзі, а як тоді хлопцям себе захистити? Тому слухайте уважно, про що ми кажемо. Пишіть. Далі. Що робити, якщо керівник не надає, ну, дає вам злочинні накази? Перше, що ви повинні зробити, друзі, до мене дуже багато, я трошки від цього питання відходжу, що робити, якщо дають незаконні накази. Перше, що ви повинні сказати, надайте мені письмовий наказ. Я не розумію, про що ви кажете. Друзі, це вже факт закінченого злочину для того, щоб керівника притягнути до відповідальності. А хто у нас зараз командуючими этими територіальної оборони? Люди, які зручні для когось, але вони що є? Не свідомі, не маючи. Ну, дивіться, у мене дві вищі освіти. Я пройшов службу, я знаю, що таке прикриття, що таке підтримка. Я сам був командир замком взвода. Друзі, я сам був, я знаю, як процес організується. І якщо керівник був, ну, командир, був ЖЕКом, начальником ЖЕКа, ніколи не проходив службу, не має
Військового
військового навчання, освіти, як він може вами керувати? Те, що йому спускається, він приймає таке рішення. І все. От ви повинні це зрозуміти. І все зараз питання в керівництві. Друзі, нам треба позбавити цього нікчемного керівництва. А як позбавити?
кадри рішають все.
Так, кстати, кадри вирішують це. І нам необхідно позбавити, тому що ми сьогодні вже прийшли в тупік.
Якщо у нас нема достойних керівників, ми не виграємо війну. І тому буде війна до останнього українця. Тому, друзі, дослухайтесь до цього. Якщо будуть питання, звертайтесь, ми будемо вам роз'яснювати.
Хочу ще зауважити, недавно отримав таку інформацію, що ТЦК, територіальний центр комплектування, в них немає персональних даних на українців, але їм надають персональні дані сільські, селищні, міські ради. Тобто сільські, селищні, міські ради передають персональні дані кожного українця невідомій організації, тобто третій особі, що згідно закону України про персональні дані не передбачено. Просто проста передача такої, ну.
Але що в цьому випадку робити? В цьому випадку що необхідно зробити? Встановити, хто передав, на підставі чого і хто такі ТЦК. І вже підготовлений запит, і наступний крок – вимога, щоб негайно ваші всі персональні дані прибрали. Друзі, я ще раз наголошую, я сам перший, хто я пишу, перший день пішов захищати територіальну цілісність. Мені відмовили, кажуть, ви нас не влаштовуєте. А чого ж ви сьогодні до всіх вносите повістки? Так що ви самі не йдете на передок, під Бахмут? Чому ви самі не гинете там? І нам щось тут розповідаєте. Тому, друзі, будь ласка, якщо ми не владнаємо в правовому полі всі ці питання юридичні, ми далі не можемо рухатись. Ми всі наші захисники далі будуть гинути на підставі того, що командири неадекватні, приймають неадекватні рішення, на підставі чого я навіть зараз не знаю, і хто їм дає такі накази. Але ми це повинні зупинити. Щиро ваш Дмитро Павліченко.